Освітні програми і так далі. Режисер, я вважаю, суперпрофесія, тому що вона охоплює все, що тільки можна охоплювати. Чим більше у тебе знань в будь-якій сфері, в будь-якому напрямку, тим краще. От, це відчувається в кіно, в усьому це відчувається, коли людина дійсно освічена в тому, що вона робить, і грамотна. От. Будь-що. Ну, я розумію, що в даний момент кожен український режисер, у нього, власне, йде саморозвиток, він сам вибирає, куди ходити йому, в які музеї, на які програми, на які курси і так далі. От. Але якщо буде сформований якийсь хоча б базовий пласт, тобто придумати, що для режисерів-любителів, які не поступили, наприклад, в театральне училище, але їм це цікаво, і вони там хочуть щось знати. От, якийсь такий базовий курс придумати. От, або навіть для режисерів, які дійсно хочуть робити якесь там теж історичне кіно. От, да, історію з книжок можна вичитати дуже багато і так далі, але існує така неймовірна кількість нюансів, які, ну, там можуть передати люди, які в це вглиблені і так далі. Це теж можна все організовувати, робити різні курси і так далі. Освітні програми, безумовно, це те, що необхідно, і якщо є можливість таке робити, то треба робити.